Уявіть, що ви почуваєтеся розумово затуманеними, неуважними та виснаженими, не просто після поганого сну, а як повзуча щоденна реальність. Це не просто втома, це називається нооцид – повільне, тихе вбивство нашого розуму. Нооцид – це не медичний діагноз, але він реальний. Поступове зниження наших когнітивних здібностей, спричинене сучасним життям. Кожна пізня ніч, кожна година безцільного перегляду стрічки новин, кожна шкідлива їжа – це дрібні порізи для нашої розумової сили. З часом вони накопичуються, руйнуючи нашу здатність мислити, вирішувати проблеми та залишатися емоційно врівноваженими. Небезпека. Нооцид підступний. Він проникає непомітно, маскуючись під нормальне життя, хронічний стрес, інформаційне перевантаження, поверхневі онлайн-зв'язки. Це не просто особиста проблема. Коли цілі суспільства втрачають когнітивну гостроту, страждають інновації, продуктивність і навіть демократія. Розуміння нооциду – це перший крок до боротьби, тому що захист нашого розуму тепер є актом виживання. Нооцид – це війна на трьох фронтах – біологія, психологія та суспільство відіграють свою роль. Біологічно, погане харчування та відсутність фізичних вправ виснажують мозок, тоді як хронічне запалення та сидячий спосіб життя уповільнюють нас. Психологічно, хронічний стрес наповнює наш мозок кортизолом, пошкоджуючи пам'ять та концентрацію, тоді як негативне мислення виснажує стійкість. Соціально, наш світ сприяє зайнятості, ізоляції та поверхневим взаємодіям, умовам, які послаблюють наш розум. Ці сили підживлюють одна одну. Стресова робота призводить до поганого сну та шкідливої їжі, що погіршує настрій та когнітивні функції. Результат – деструктивний цикл, який важко розірвати. Нооцид – це не просто одна погана звичка, це система. Щоб захистити наш розум, нам потрібно живити наше тіло, керувати стресом та будувати справжні зв'язки. Тільки цілісний підхід може розірвати цей цикл. Суперсила нашого мозку – це нейропластичність, здатність перебудовуватися та адаптуватися протягом усього життя. Кожна нова навичка, пам'ять чи виклик фізично змінює наш мозок, зберігаючи його сильним та гнучким. Але сучасне життя саботує цей процес. Пасивне гортання стрічки, безперервний перегляд серіалів та залежність від джі пі ес означають, що ми рідко кидаємо виклик нашому розуму. Коли ми перестаємо використовувати м'язи нашого мозку, вони атрофуються. Зв'язки обрізаються, мислення стає жорстким, а навчання сповільнюється. Втрата нейропластичності лежить в основі нооциду. Без неї нам важко адаптуватися, вирішувати проблеми або сприймати нові ідеї. Захист нейропластичності є важливим не тільки для інтелекту, а й для нашої здатності рости та змінюватися. Антидот?
Залишайтеся допитливими, продовжуйте вчитися та щодня кидайте виклик своєму розуму. Ось як ми боремося у відповідь. Чотири сили керують нооцидом: хронічний стрес, зловживання психоактивними речовинами, соціальна ізоляція та інформаційне перевантаження. Хронічний стрес зменшує центр пам'яті мозку, залишаючи нас розсіяними та забудькуватими. Зловживання психоактивними речовинами, алкоголь, наркотики, навіть надлишок цукру, пошкоджує клітини мозку та руйнує здатність до судження. Соціальна ізоляція позбавляє нас необхідної розумової стимуляції. Самотність так само шкідлива, як і куріння. Інформаційне перевантаження бомбардує нас нескінченими даними, фрагментуючи нашу увагу та послаблюючи пам'ять. Ми завжди реагуємо, ніколи не мислимо глибоко. Ці чотири вершники не просто шкодять окремим людям, вони підривають нашу колективну здатність мислити, спілкуватися та творити. Визнання їх – це перший крок до відновлення контролю. Наслідки нооциду поширюються від особистих труднощів до занепаду суспільства. Особи втрачають концентрацію, креативність та адаптивність, що напружує стосунки та кар'єру. Суспільства з поширеним когнітивним занепадом бачать менше інновацій, більше поляризації та більшу вразливість до дезінформації. Демократія слабшає, оскільки критичне мислення згасає. Найбільші виклики людства – зміна клімату, пандемії, глобальні конфлікти – вимагають гострого розуму та креативних рішень. Якщо ми дозволимо нооциду поширюватися, ми ризикуємо втратити не тільки прогрес, а й саму сутність того, що робить нас людьми. Кожен втрачений розум – це втрачений потенціал, втрачене мистецтво, втрачене відкриття. Кінцева ціна – майбутнє, де у нас є нескінченна інформація, але немає мудрості, щоб її використовувати. Гарна новина – нооцид неминучий. Наш мозок може відновлюватися та рости. Почніть з біології, їжте корисні для мозку продукти, омега три антиоксиданти. Зменшіть цукор та оброблену їжу, регулярно займайтеся спортом. Керуйте стресом за допомогою усвідомленості, глибокого дихання та часу на природі. Пріоритетний сон сім-дев'ять годин на добу є обов'язковим. Захистіть своє соціальне життя, плекайте справжні стосунки, приєднуйтесь до груп та виділяйте час для особистого спілкування. Візьміть під контроль свій цифровий світ, вимкніть несуттєві сповіщення, плануйте час перед екраном та практикуйте цифровий мінімалізм. Поверніть свою увагу для глибокої, зосередженої роботи. Найважливіше – приймайте навчання протягом усього життя. Кидайте виклик своєму мозку новими навичками, ідеями та досвідом. Читайте, дискутуйте, подорожуйте та виходьте із зони комфорту. Чим більше ви вимагаєте від свого розуму, тим сильнішим він стає. Боротьба з нооцидом – це вибір активності замість пасивності щодня. Ваш розум вартий зусиль. Ми живемо у світі нескінченої інформації, але нашим найбільшим активом все ще є наш розум.
Нооцид реальний, тиха епідемія, яка руйнує нашу здатність мислити, творити та вирішувати проблеми. Але нейропластичність означає, що ми можемо відновлюватися, адаптуватися та процвітати, якщо ми вирішимо діяти. Захист вашого розуму означає ставлення до когнітивного здоров'я так само серйозно, як і до фізичного. Добре харчуйтеся, рухайтеся, відпочивайте, спілкуйтеся та продовжуйте вчитися. Це особиста та колективна відповідальність. Наше майбутнє залежить від якості наших думок. І це те, що ми повинні вибирати, будувати та захищати щодня. Будьте охоронцем власного розуму. Світ потребує вашого найкращого мислення.